18 на годиннику, в ефірі ТСН. Я Іван Костроба. Головні новини дня на цю мить до вашої уваги. Отже, складна ситуація у Курській області. Росіяни там розпочали активний штурм. Про це повідомляє аналітичний портал Deep State. Важче силам оборони України стало на лівому фланзі. Ворогу все ж вдалося переправити бронетехніку спершу через Сейм, а згодом і через менші річки. Аналітики Deep State також зафіксували рух броньованої колони росіян з Корінєво у напрямку Снагості і активні бойові дії там. Гатили балістикою, керованими ракетами і шахедами. Вночі із Краснодарського краю Росія випустила по Україні балістичну ракету «Іскандер-М». Із тимчасово окупованої Донеччини летіли дві зенітні керовані С-300. З авіації ворог скинув 6 протирадіолокаційних Х-31, а також із Курська, Єйська і мису Чауда в Криму запустив 25 ударних безпілотників, 20 з яких були збиті, і ще 5 дронів локаційно втрачено. Це формулювання повітряних сил ЗСУ. Лишився тільки хвіст. У Росії підлітки спалили гелікоптер Мі-8. Стався інцидент на летовищі міста Ноябрськ. Двоє хлопців залізли на територію аеропорту і успішно підпалили гелікоптер. Зробили це за винагороду. Куратори пообіцяли їм 50 тисяч доларів. Раніше, зізналися підлітки, вони вже спалили за 300 доларів вишку зв'язку. Збитки, яких Росії завдали юні палії, вражають. Вартість Мі-8 коливається від 10 до 15 мільйонів доларів. Високі гості у Києві. До української столиці прибули держсекретар США Ентоні Блінкен і британський міністр закордонних справ Девід Леммі. Спільний візит дипломатів триває на тлі зусиль України дістати дозвіл на удари далекобійною зброєю. На вокзалі вже в новому статусі їх супроводжував посол України в Британії Валерій Залужний. У планах посадовців зустрітися з українським президентом та іншими чиновниками. Зеленський раніше вже мав зустрічі з прем'єром Хорватії Андреєм Пленковичем у Києві перед пам'ятником геноциду кримських татар. Разом з делегацією очільник хорватського уряду візьме участь у засіданні Кримської платформи. А також заради участі у цій події прибули до столиці президент Литви, прем'єр-міністерка Латвії і президент Чеського Сенату. Гітанас Наусєда зазначив у Твіттері, що радий повернутися до нашої країни і додав, надання військової і економічної підтримки Україні має вирішальне значення для захисту її суверенітету і територіальної цілісності. А тоді як прем'єрка Латвії зазначила, її держава буде з українським народом до його перемоги і завжди підтримуватиме Україну на шляху до Європейського Союзу і НАТО.
Тим часом ситуація з водою в столиці контрольована, а в разі розвитку найгіршого сценарію про небезпеку населення попередять щонайменше за добу. Про це заявили на брифінгу представники водоканалу і департаменту муніципальної безпеки. Вони зазначили, що забори для аналізу води проводяться регулярно. Зараз усі результати в нормі. Також працює оперативний штаб, який контролює якість води і застосовує необхідну кількість реагентів для боротьби з забрудненням і відстежує пересування забрудненої плями з річки Сейм. Водночас фахівці наголосили, що за найгіршого сценарію розвитку подій усі райони столиці забезпечені запасами води, яких у разі потреби вистачить людям, поки фахівці будуть поратися з очищенням забруднення. Також у департаменті муніципальної безпеки підтвердили версію появи забруднення. За їхніми словами, це органічні відходи з цукрового заводу у Тьоткіно, які викинули у річку у надвеликій кількості. Тож, власне, це і спричиняє поглинання кисню. Тим часом аналізи на проби води і надалі беруть у місцях водозабору і у відкритих джерелах. Сьогодні за усім процесом спостерігала і кореспондентка ТСН Ірина Маркевич. Про усе вона розкаже докладніше.
В ось цих пляшках вода з Деснянського водозабору, який зараз моніториться буквально щодня.
Зараз висока температура і нам необхідно використовуються термосумки, відповідно, в які хладагенти застосовуються, щоб не було порушення температурного режиму.
Воду аналізують за хімічними та біологічними показниками в лабораторних умовах і бачать перші зміни.
Показники ми фіксуємо перевищення – це по марганцю, загальному залізу, індекс ЛКП – це загальне мікробне забруднення. Це саме стосується поверхневих водойм. Це зменшення кисню в воді, за рахунок того, що зменшується кисень в воді, погіршується самоочищення цієї води.
Якість води прискіпливо моніториться через те, що росіяни кілька тижнів тому скинули відходи з цукрового заводу у річку Сейм. Розкладаючись, такі відходи вбивають все живе у водоймі. Забруднення дісталося Десни, брудна пляма спустилася нижче Чернігова, просувається у бік Києва і може бути в околицях столиці вже 14-15 вересня. У Києводоканалі дають два прогнози, один песимістичний. Через забруднення доведеться відмовитися від забору води з деснянських водопровідних станцій, звідки Київ споживає 70% питної води, що може вплинути на систему, однак нагадаю, що це найгірший прогноз. Другий варіант реалістичний. По ходу руху брудної плями концентрація нечистот розбавляється все більшим об'ємом води. У разі погіршення якості води Київводоканал буде впроваджувати технології посиленого очищення і використовувати різноманітні реагенти, які добре справляються з органічними забрудненнями.
В принципі, ми зараз очікуємо вугілля, воно абсорбує запахи і, в принципі, всі токсини, які в воді є.
Ми маємо результати аналізів, наприклад, на границі Чернігівської і Київської області, на границі там 70 кілометрів до устя Десни, 50 кілометрів. Тобто за добу якнайменше ми будемо знати ситуацію, коли ця пляма дійде вже по часу, дійде до ковша.
У разі погіршення якості води водоканал обіцяє попередити киян принаймні за добу. Ірина Маркевич, Костянтин Мелехін, ТСН 1+,1.
Метро на Теремки. Відзавтра вперше за 9 місяців повністю відновить роботу синя гілка київської підземки. У грудні 2023-го на ділянці між Либідською і Деміївською трапилася розгерметизація перегону і рух вимушено перервали, а замість метро працював наземний транспорт. Від'єднані 6 станцій працювали у човниковому режимі. Роботи по відновленню руху тривали понад 9 місяців. Ремонтники побудували нову ділянку перегону довжиною 27 метрів. Причиною техногенної аварії визнані помилки під час проєктування перегону і експлуатації цієї ділянки підземки, яка розташована у складних гідрогеологічних умовах, через що тунель розгерметизувався і вода підтопила колії. Натомість тепер тунель укріпили. Роботи на проблемному відтинку метро коштували столиці 383 мільйони гривень. У липні 2024 року двом посадовцям метрополітену повідомили про підозру у службовій недбалості. Понад добу вогнеборці гасили пожежу в селі Черкаські Тишки на Харківщині. Внаслідок займання вигоріли 8 господарчих споруд, приватний будинок, агротехніка. А загалом вогонь поширився на 20 гектарів території. Гасіння ускладнювала суха і вітряна погода. Минулося без постраждалих. А от на Рівненщині поблизу кордону рятувальники й досі вгамовують займання, що охопило лісові насадження кілька днів тому. Борються з вогнем і на Черкащині. Обнадійливі новини з Волині. Там нарешті вдалося впоратися з полум'ям на 20 гектарах лісу. Про все докладніше розкаже наша кореспондентка Тетяна Хомич.
Ми зараз на одній із ділянок, де люди палили сухостій. Тут вигоріло близько гектара поля. І, як ви бачите, усе дуже близько до будинків. І таких займань чимало в різних районах області. Попри застереження та штрафи, люди продовжують спалювати суху траву. Через вітряну погоду вогонь швидко поширюється на більші території. Так, напередодні через спалення сухостою вогонь поширився на фермерські насадження сої за 40 кілометрів від Луцька.
На Волині залишилось ліквідувати пожежу лісу і одну пожежу на торфянику. Гасити ці пожежі складно, тому що суха спекотна погода, важкий доступ до осередків.
Нарешті вдалося локалізувати найбільшу лісову пожежу у Луцькому районі. Її вогнеборці приборкували кілька днів. Ускладнювала ситуацію погода, спека до плюс 30 градусів та вітер, який ще більше роздмухував вогонь.
Чуєш, Коля, може, то тут тако крупнуть трохи, ні?
У Маневицькому районі зайнялися торф'яники площею у 2 гектари. І хоча пожежу локалізували, там продовжує тліти у глибині торф'яних шарів. А на Рівненщині 170 рятувальників, а ще лісники, прикордонники, місцеві продовжують приборкувати пожежу на прикордонні. Незабаром, сподіваються, вогонь локалізувати. Цьому, за прогнозами, має сприяти прохолодніша та менш вітряна погода. Бо ж саме пориви вітру ускладнювали гасіння та ще більше роздмухували полум'я.
Загрози населеним пунктам, такому як Старому Села, нема. Ми відбили цю складову. Зараз стримуємо в лінії пересування до кордону. Також загрози нема.
Тим часом на Черкащині другий тиждень тліють торф'яники, в області п'ятий найвищий рівень пожежної небезпеки. Зайнялося через те, що місцеві спалювали бадилля поблизу городів. Загорілася трава, а вже далі вогонь перекинувся на сухий торф. Такі пожежі вирують у двох районах, оскільки горить під землею, надзвичайно важко визначити площу займання.
Те, що ми з вами бачимо, скажімо так, це верхушка айсберга. Основне горіння або тління відбувається безпосередньо всередині ґрунта на глибині від 1 метра до 2 метрів. Всередині образується висока температура, виділяються продукти горіння. І, на жаль, щоб гасити таку пожежу, треба дуже багато часу.
Сьогодні значно прохолодніше, а крім того, обіцяють дощі, тож рятувальники дуже сподіваються, що пожежі вдасться здолати остаточно. Тетяна Хомич, Анна Махно, Олена Шворак, Антон Онищук, ТСН 1+1.
Невинна. У Дніпрі виправдали жінку, яку звинувачували у вбивстві співмешканця. Рішення суду адвокати вже назвали революційним, адже зазвичай за таких обставин жінок в Україні кидають за ґрати. Ця історія сколихнула країну 2021 року. Марину Полях затримали після того, як її співмешканець помер в її ж будинку від ножового поранення у груди. Їй загрожувало до 15 років тюрми. Та на захист підозрюваної вийшли небайдужі містяни. Кореспондентка ТСН Ольга Павловська розповість докладніше.
Винна чи ні, Марина Полях після 3 років засідань заходить у залу, аби почути вирок.
Поляк Марину Миколаївну визнати невинуватою у пред'явленому обвинуваченні.
І так, по двох статтях обвинувачення.
Квитанція 02015 зразок, оскільки не доведено, що в діянні обвинуваченого є склад кримінального правопорушення. За слідами РБК, шкарпетки сірого кольору зі слідами РБК на ниточках марлі з контролем марлі.
Жертва садиста, заручниця байдужості правоохоронців чи безжальна вбивця. Кожна зі сторін справи доводила своє.
Сейчас я иду в полицию получить обвинение в том, что я убийца.
Це 2021 рік, невдовзі після загибелі вдома у Марини, її співмешканця, що взяла ножа до рук, жінка не заперечувала. Та, каже, іншого вибору просто не мала, адже 2 роки жила у справжньому пеклі із погрозами, побиттями та тиском.
Просыпаешься
Прокидаєшся вранці і не знаєш, проживеш ти сьогодні до вечора чи ні. Це дуже страшно, коли ти боїшся за своє життя та за свою дитину.
Про те, що коханий тричі судимий, зокрема й за вбивство, Марина дізналася вже після того, як він оселився з нею, її донькою та немічною бабусею. Її слова про постійні побої сусіди підтверджують.
Неодноразово її бачили в синцях. Він стояв, її просто тут гамселив. Викликали поліцію, його забрали. За 2 години він уже був на місці.
Звернень до поліції було 38, а покарали домашнього тирана лише раз Штрафом у 51 гривню. Більшість протоколів суд не розглянув, бо кривдник на засідання не з'являвся. У день трагедії чоловік знову був на підпитку.
Він перекрив мені вихід з будинку, почав хапати за капюшон кофти. Я намагалася його зупинити, вмовити, але він мене не слухав. У мене не було іншого виходу. Я була змушена взяти цей ніж до рук. Поруч знаходилась моя дитина.
На ніж чоловік наштовхнувся, стверджувала Марина. А от правоохоронці заявляли – це навмисне вбивство.
Немає ні жодного тілесного ушкодження. І на відтворення обстановки вона не показує, що він якимось чином, чи ногою, чи рукою наносив тілесні.
Її історія зворушила багатьох. Підтримати Марину до обласної прокуратури виходив натовп небайдужих. Адвокатка доводила, жінка захищалась.
Взагалі в судовій практиці, в судовій доктрині в Україні дуже мало прецедентів застосування саме самооборони. Тобто ця стаття, вона у нас завжди була така, знаєте, от яка не застосовується, тобто така, знаєте, як мертва стаття.
Натомість батько загиблого вимагав відправити Марину до в'язниці, ще й стягнути моральну та матеріальну шкоду.
Потерпілий, вам зрозуміло результат? Так. Судове засідання оголошується закінченим. Дякую.
Марина Полях не стримує сліз, вона визнає.
Насправді готувалась до різного розвитку, тому що все ж таки це смерть людини. Для мене це дуже велика психологічна травма, звісно. Незважаючи на те, що людина робила, все ж таки я вважаю, що він не заслуговував на смерть.
Цей вирок має вплинути на долю жінок, що потерпають від насильства, і загалом на судову практику, певна її адвокатка.
Я зрозуміла, що якщо буде Марина позбавлена волі, то тоді жінки, які потерпають від домашнього насильства, які ризикують своїм життям кожного дня і ризикують їх діти своїм життям, то вони просто не будуть мати право вижити.
Якщо вирок не оскаржать протягом місяця, Марина Полях буде остаточно виправдана і працюватиме за новою професією у групі підтримки жінок, постраждалих від домашнього насильства. Оля Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН 1+,1.
Поліцейські затримали чоловіка, який побив колишнього військовослужбовця у місті Сміла на Черкащині. Конфлікт стався кілька днів тому. Тоді батьки ветерана Анатолія Гончаренка розповіли, що на дорозі їх підрізало авто. Чоловік приїхав на місце інциденту, але там виявив лише авто без водія. Анатолій зняв номерний знак з машини і зробив допис у соцмережах. Власник машини призначив йому зустріч для так званої чоловічої розмови. Вона переросла в бійку, яка потрапила на відео перехожих. Правоохоронці з'ясували, що Анатолія Гончаренка побив Вадим Долотенко. Його називають місцевим кримінальним авторитетом. В мережі навіть з'явилося відео, де Гончаренко побитий, вибачається за інцидент. І от тепер Долотенко затриманий, вже він приносить вибачення за скоєне і очікує на обрання запобіжного заходу.
Я Долотенко Вадим Олександрович з міста Сміле.
Приношу вибачення українському народу, українській армії за цю ситуацію. Так я, ну, взагалі не я поважаю українську армію, український народ, і не, дана ситуація вийшла просто, ну, не повністю розібраною, тобто я не хотів так, щоб вийшло.
Ну і на цю мить у мене все. Більше новин дивіться на нашому сайті. З вами був Іван Костроба. Побачимось.